Кіт Шредінгера – це такий собі кіт у коробці, частина уявного експерименту, за допомогою якого Ервін Шредінгер хотів інтерпретувати деякі положення квантової механіки, зокрема фізичний зміст хвильової функції. Для кращого розуміння зауважмо, що фізика працює по-різному в макро- і мікромасштабах. У зрозумілішому й видимішому для нас макросвіті, наприклад, діє сила тяжіння і рух всіх об'єктів є передбачуваним. У задзеркальному світі квантової механіки все навпаки. Елементарні частинки рухаються хаотично, і вчені тільки намагаються з'ясувати, за якими саме принципами ці частинки взаємодіють. Одне з найзагадковіших явищ, квантова суперпозиція, припускає, що дрібні частки можуть перебувати в кількох станах одночасно до моменту, поки ми їх не виміряли. Шредінгер у своєму експерименті хотів показати, що є класична фізика, яка описує великі об'єкти, і квантова фізика, яка описує крихітні об'єкти на кшталт атомів. А точних правил переходу від квантової системи до макросистеми не існує. Отже, у закриту коробку вміщено кота. У коробці маємо механізм, що містить радіоактивне ядро та ємність з отруйним газом. Параметри експерименту підібрано таким чином, що ймовірність того, що ядро розпадеться протягом однієї години, становить п'ятдесят відсотків. Якщо ядро розпадеться, то воно пускає в дію механізм, який відкриває ємність з газом, і кіт помирає. Згідно з квантовою механікою, якщо над ядром не виконується спостереження, то його стан описується суперпозицією, сумішшю двох станів – ядра, що розпалося, та ядра, що не розпалося. Отже, кіт, що сидить у коробці, і живий, і мертвий одночасно. Коли ж коробку відкрити, то експериментатор мусить побачити тільки який-небудь один конкретний стан – ядро розпалося, кіт мертвий, або ж ядро не розпалося, кіт живий. Головне питання, коли саме система припиняє існувати як суміш двох станів і вибирає один конкретний стан. Сам Шредінгер вигадав цей дослід зовсім не тому, що він нібито вірив, що мертвоживі коти існують. Навпаки, він вважав квантову механіку за неповну і таку, що не до кінця описує реальність у цьому випадку. Ясно, що кіт обов'язково мусить бути або живий, або мертвий, проміжного стану не існує. Однак це означає, що не існує подібного стану для атомного ядра. Воно мусить бути або таке, що розпалося, або таке, що не розпалося. Поступово кіт Шредінгера став фізико-математичним мемом. Він регулярно згадується у науково-фантастичних книгах, кіно та серіалах. Зокрема, головний ботан серіалу «Теорія великого вибуху» Шелдон Купер за його допомогою вигадав свою теорію відносин між людьми. На його думку, щоб зрозуміти, які відносини між чоловіком і жінкою, потрібно відкрити залізний ящик, тобто піти на побачення. Поки ящик закритий, поки побачення не відбулося, відносини і хороші, і погані одночасно. Подібні твердження, звісно, до головного сенсу експерименту не мають жодного відношення.